Всім привіт! <clears throat> Вибачайте там за накладочки, то десь пальця встромлю, то ж, ну, в смислі, в камеру, бо так. Сьогодні я без оператора. Е, вот. Зайнявся крилами тими. От. Купив, не пожалів <clears throat> грошей, не планував. Але думаю, він заробив той трактор. Купив таку краску молоткову. Е, емаль антикорозійна молоткова. Ну, класна штука. Такий синій не то металік, молоткове. Сохне дуже скоро. Коротше, хороша штука. Ну, але я про друге. <clears throat> Значить, продовження історії тих жартунів на роботі. Е, на тракторній бригаді. Вот. Значить, доставали вони багатьох, дуже багатьох. Не знаю, певне, що те пшикання вам буде заважати. <clears throat> Вот. Но не знаю, як то їм інший розчит. Ну, як то інший. Там, якщо попадали під гарячу руку, то получали вони і, і по плечах не раз. От. Ну, але вони не, не, не закидали своїх привичок підколювати, жартувати над усіма. От, е, зі мною вони перестали жартувати після того. Ну, я не знаю, чи вони. Е, ну, я тепер тільки признаюся, що я таке зробив. Але чи вони собі догадалися, чи то я не знаю як. Ну, мене залишили в спокої після тої е, випадку, який я зараз хочу розказати. От. А випадок такий. Е, всі мої земляки знають, я думаю, пам'ятають такого дядька Івана Олійника. От не пам'ятаю, як по батькові, ну, коротше, по сільському Пшон. Дядько такий був, точніше, не дядько, то вже дід, бо ми на нього казали дід Іван. Але то, ну, ми, то пацанюри такі, о, після школи школьники. От. А всі решта на нього, от уявіть собі, я тепер собі аналізую і думаю, нічого собі, дядько, звичайний фірман, возив е, по полях, розвозив обіди е, трактористам, а до нього навіть начальство по батькові зверталося. А дядько просто на конях. Ну, дядько був такий, ух, я думаю, що багато хто його навіть не просто поважав, а побоювався. Вот. І, значить, така ситуація. Він приїжджає е, е, там до кухні. Не знаю, чи то він. Ні, то він же якщо приїжджав.
Якщо він приїжджав в обід, то, то він вже розвіз обіди трактористам по полях. Ну, значить, там, ну, термоса привозив чи щось таке. От. Він приїхав кіньми возом, віз дерев'яний, на дерев'яних колесах, кований. От. Е, значить, приїхав там щось по своїх, ну, ті термоси, певне, розгрузити, чи що. Е, всі трактористи в столові обідають. От. Ну і понятне діло, якщо якогось дядь, дядьку збитка зробити, на кого подумають? На тих жартунів. Що я беру той самий спосіб, що, що, що тоді з тими бандюками діловими. Беру нігролом дядькові вимащую батога, люшні, де якщо треба вчи- схопитися, щоб вилізти на воза. І ще, а, а дядька така привичка була, така колишня, господарська. Значить, він тільки з воза злазить, зразу лавку хоп перекинув, ну, щоб в случай дощу лавка не намокла. От. А коли сідає, лавку знов, ну, лавка така, знаєте, звичайний кусок доски з планочками, щоб не злітало з, з воза. От. <laughs> Я ще ту лавочку теж помастив і перекинув. Ну, значить, виходить дядько з, з кухні, за батога хап, за люшню хап, руки вимащені. Все понятно. Йобхає. Тут виходять ті шуткані, не знаю, е, жартуни, ті жартуни з столової. Не знаю, хто тоді перший попався йому під руки, але він такий дядько був, що він довго не говорив. Він зразу батюгом і по плечах. <laughs> І ті не знають за що, щось там до нього. От не пам'ятаю, як він по батькові. От. Що ви там, що ви там? Я вам зараз, я знайшли кого під'їбати. І знов тим батогом по плечах, по плечах. Хлопці тікають, кричать. <laughs> Ну все, дядько успокоївся, хлопці повтікали. Значить, він там свої, ну що там треба було, загрузив, повитирав той нігрол, <laughs> перекидає лавку автоматично, хоп на лавку і знов нігрол. Ото то було тоді крику на, на, на бригаді. Ну, хай мені дядько вибачить, він же небожчик, хай йому земля буде пухом. Ну, але що, що ми мав робити, як мав <laughs> не то, що відомстити, ну, дуже сильні ті їхні жарти, жарти жартами, але там раз, другий раз пожартувати, а також аж воно заважало е, працювати. Мало того, їхні жарти, як то кажуть, сильно нарушали е, правила техніки безпеки. Через то можна було непогано пострадати десь такі збитки. От. Е, ще що хочу сказати, на днях подзвонив до мене Микола Гоц, нагадав мені ще один їхній прикол. Е, значить, по-моєму, Васюнь робив е, машину, е, щось там моста розбирав, то вони йому підсунули полуось від іншої моделі, яка не влазила в той, той, і Васюнь там пару днів сидів, тикав ту полуось з усіх сторін і не міг поняти, чого ж вона не влазить, як вона становиться вилізла. От. Потім ще я чув таку історію, ну то ще було далеко до мене, не знаю, чи то правда, чи то, може, вже попридумували, що, вибачте на слові, насрали в коробку комусь, як хтось робив коробку, і потім, коли нагрівалося масло, в коробці смерділо. <laughs> От, ну не знаю, чи то правда, ну переказую, якщо мені збрехали, то і вам збрешу. Жартів в них було дуже багато, я всіх їх не пам'ятаю, ну ті, що, ті, що зі мною були, то я вам розказав. Ну і після тої штуки з дядьком, з дідом Іваном мене більше вже не зачіпали, вони не підколювали і, і не, як то сказати, успокоїлися насчет мене. От. Е, от така історія про тих жартунів. Як хтось там щось там мав теж подібні історії, може десь на інших роботах є такі любителі підколоти. Хоча я думаю, що тепер, теперішні часи вже такого не робиться, бо дуже сильно, наскільки я знаю, зараз вимоги до техніки безпеки. І я ж кажу, що їхні жарти дуже сильно підлягали, піддавали ризику, тож можна було багато чого чудити через їхні підколи. От. Все, бувайте здоровенькі. Вибачайте, но працювати і розказувати трошки незручно, але замітив, що я там зробив пару відео про проклятий трактор, де просто більш-менш в чистому і розказую, не дуже є переглядів. А от коли щось роблю, переглядів достатньо. Ну, треба вивчати, як то й кажуть, попит. Стараюсь соответствувати попиту. Всім удачі, щоб вам поменше таких жартунів попадалося в житті. От, бо трошки незручно, коли таке так підколюють часто. Все, бувайте.